Ляпота в Полтаві. Танок на Майдані Конго на Театральній площі. Благодійний концерт.
Святослав Хоробрий воював до останку, Ярослав Мудрий писав мудрі книжки.
А мене Макс слухав маму і завжди носив шапку.
Та все, що до того було єрунда, то тут навалилась монгольська орда.
Ми волонтери у місті Полтава, і сьогодні у нас біля театральної площі відбувається благодійний захід від гурту «Танок на Майдані Конго». Це благодійний концерт, і ціль цього концерту є збір коштів на тактичні аптечки для фонду «Згуртовані», який безпос-, яким безпосередньо займається а, фронтмен гурту «Танок на Майдані Конго» Фоззі. Тож приєднуйтесь, відвідуйте благодійні за-, заходи і допомагайте нашим Збройним силам.
Ти Микола, я Микола, овес ми Миколи. Тебе били колеса, ти мене коло школи. Тебе били із-за того, що ти пив горілку. Мене били із-за того, що любив я дівку.
Я музикант гурту «Танок на Майдані Конго», я бас-гітарист. Я особисто корінням походжу з Полтавщини. Мій дідусь був полтавчанином, він поїхав до Ізюму, там познайомився з моєю бабусею. І таким чином з'явилася моя матуся, а потім у Харкові народився я. Тому Полтава для мене це рідне місто, можна так сказати. Дуже, дуже я його люблю. От. Що з приводу війни і концертів? Що я можу сказати? Е, війна – це не нормальний стан людей. Нормальний стан людей – це коли ми займаємось тим, чим ми займаємось в мирний час. Тим, чим, що ми любимо, що у нас виходить. І м, якщо зараз така ситуація в країні, це не означає, що ми не маємо займатися тим, чим ми займалися е, своє життя, все своє життя. Я музикант, я на сцені. Паралельно я служу в армії, я, в мене зараз відпустка, до речі. От. І це нормально. Ми маємо жити своїм життям, тим, ким ми є. Це головне. Вони хочуть, щоб ми жили по-іншому, щоб ми лякалися. Але так не буде. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково.
Мені жупан чорний, чорний, шаровари синь, шаровари, то до мене дівки липли, липли, як до браги свинь.
Е, Я з міста Бахмута, мене звуть Ірина. Сьогодні я прийшла на цей захід, бо я поважаю гурт «Танок на Майдані».